Так, а чи погодяться зі мною колеги, що окрім всього вище переліченого, неабиякий вплив на шкіру має вплив стресу на стан шкіри, адже шкіра – це не лише про зовнішнє, це чутливий індикатор того, що відбувається всередині нас.
Ви згодні?
І зараз, я вважаю, кожен з нас це відчуває як ніколи.
Я думаю, ви абсолютно праві, Тетяна Вікторівна, тому що дійсно на сьогоднішній день, особливо в Україні, ми оцінюємо кожен день в такий вплив на наших пацієнтів, на старіння, на його пришвидшення, як стрес, що надзвичайно потужно діє, ну, в негативному розумінні, зрозуміло. До речі, додаючи трошечки цифр, згідно класифікації ВОЗ, молодою вважається людина віком до 45 років.
До речі, так. Нещодавно було ж статистика дослідження.
Тому ж це ми так розраховуємо, що календарне старіння, воно починається десь приблизно з 45. І це нас трошки тішить.
Це правда, це нас абсолютно тішить. Я пропоную трішки детальніше зупинитися на цьому аспекті, так, аби зрозуміти насправді, от як це все відбувається, тому що я певен, що стрес, ми всі зрозуміли, що стрес зараз впливає на наше життя так чи інакше. І багато хто з людей просто-напросто не розуміє, що стан їх шкіри, він просто-напросто напряму пов'язаний з стресом, який ми переживаємо. Але от, Тетяна Вікторівна, поясніть, який це стрес, що це мається на увазі, як от воно корелюється з тим, це, можливо, якісь певні точкові переживання, чи це, можливо, якась масштабна подія, яку ми пережили глибоко, і це вже може позначитись на нашій шкірі.
Це може бути по-різному. Почну з того, що стрес – це надзвичайно потужний внутрішній фактор, який, на жаль, ми часто недооцінюємо. З медичної точки зору, стрес – це не лише емоційне навантаження, це фізіологічна відповідь організму на будь-який подразник, який порушує стан рівноваги. І, як не дивно, шкіра є дуже чутливою і реагує на цей процес. Під впливом хронічного стресу активується гіпоталамо-гіпофізарна надниркова вісь, що призводить до підвищеного рівня кортизолу, головного гормону стресу. Знов ми повертаємось до гормонального фактору. Кортизол у високих концентраціях викликає гормональний дисбаланс, знижує здатність шкіри до регенерації, порушує бар'єрну функцію та зменшує синтез колагену. Це запускає прискорення старіння шкіри, зменшення пружності, поява зморшок, тьмяного тону, зниження тургору, відчуття незадоволеності своєю зовнішністю. Також підвищується рівень запалення, і тут вже ми можемо мати дерматологічну патологію, таку як, наприклад, акне, розацеа. Ще один поширений наслідок – це гіперпігментація, адже кортизол активує меланоцити, може сприяти появі стресових пігментних плям.
Так, це все пов'язано. Тобто ми маємо порочне коло, сніжний ком, який розкручується, і окрім фізичних проявів, стрес погіршує якість сну, сон – це ключовий період для відновлення шкіри. У фазі глибокого сну, і це добре відомо лікарям, активуються механізми відновлення клітин, синтезується новий колаген і нормалізується гормональний баланс. Тож, однією з важливих складових у підтримці здоров'я шкіри, поряд з доглядом, захистом, є керування рівнем стресу, повноцінний відпочинок, якісний сон. І це не просто порожні поради та слова, це дієві речі.
Так, хотілося б, щоб більшість могли їх практично застосовувати, так? Бо, на жаль, враховуючи ті умови, в яких ми перебуваємо, не завжди вдається організувати ось так свій режим таким чином, щоб справді це не позначалося на твоїй шкірі.
Так, це дуже складно. Так.
І насправді, здавалося б, це абсолютно прості, банальні речі, яких варто дотримуватися, але, на превеликий жаль, з урахуванням певних обставин не вдається завжди це зробити.
Люди їх просто недооцінюють до кінця. Я можу підтвердити слова Тетяни Вікторівни, що дуже часто отримую запити від пацієнтів, наприклад, втомлені очі, знаєте, кола навколо очей, і люди дуже часто хочуть вирішити це питання зовнішніми засобами, застосуванням кремів, лосьйонів або якоюсь ін'єкційною корекцією, отримуючи натомість від мене пораду просто виспатись.
Угу. До речі. От. Угу. Все просто, <laughs> здавалося б.
І насправді це працює набагато краще, більш фізіологічно, ніж навіть якісь зовнішні засоби.
Чесно скажу, по собі знаю, бо мені доводиться вранці прокидатися на ефіри, я там о 5 ранку прокидаюся, о 4:30. Я розумію, коли виспався, навіть приходять гримери і кажуть, грим лягає зовсім по-іншому на шкіру.
Ага.
Я кажу, уявляєте?
От так. Да.
І я, здавалося б, це така проста річ, я кажу, я виспався сьогодні, правда? Тому насправді сон – це надзвичайно важливо, про що слід пам'ятати. От, але він у нас теж нестабільний, ми це всі прекрасно розуміємо.
Так.
Це впливає, те, що в нас зараз відбувається, воно позначається на нашому сні, на нашому режимі. Хоча потрібно вкотре нагадувати, бо інколи ми просто забуваємо про ці банально прості правила. Я пропоную продовжити нашу розмову. Ви, до речі, пане Єгоре, сьогодні пригадували, хочу зупинитися на фотостарінні. Слово, яке має в собі багато сенсів, але хочеться зрозуміти насправді і пояснити. Валентина Григорівна, я думаю, що ви нам в цьому допоможете. Що саме таке фотостаріння? Як його можна трактувати, як його можна пояснити? І як ультрафіолет, це те, з чим ми стикаємося, і особливо зараз сонце вже у нас доволі палке, може впливати на наш стан шкіри?
Коли ми говоримо про старіння шкіри під впливом сонця, маємо на увазі саме фотостаріння. Це ті зміни, які виникають у шкірі через тривале перебування на сонці без належного захисту. Ультрафіолетові промені, особливо спектру А, проникають глибоко в шкіру аж до дерми. Там вони запускають процес утворення так званих реактивних форм кисню. Це такі активні молекули, які, простіше кажучи, розганяють старіння.
Перш за все, вони пошкоджують ДНК клітин, жири та білки у шкірі, тобто їх будівельні матеріали. Через це клітини починають працювати неправильно або зовсім руйнуються. У відповідь на це шкіра активує певні ферменти, які називаються металопротеїназами. Їхнє завдання – прибрати пошкоджене. Але біда в тому, що вони починають руйнувати і здорові волокна колагену та еластину, які відповідають за пружність та гладкість шкіри. У результаті ми бачимо те, що шкіра втрачає тонус, з'являються зморшки, шкірний рельєф стає грубішим, а загальний вигляд обличчя втомленим та віковим.
Що з цим робити? Як боротися, як захистити свою шкіру? Ми розуміємо, що вплив так чи інакше є, від нього ми не можемо нікуди дітися і уникнути його так чи інакше. Що може допомогти?
Хороша новина в тому, що ми можемо себе захистити. І перше, з чого варто починати, це сонцезахист. У своїй практиці я рекомендую Capital Soleil. Це сонцезахисний тонувальний флюїд з SPF 50+ від Vichy, спеціально створений для запобігання ознакам старіння. Його приємна легка текстура не перевантажує шкіру, а додатковий тональний ефект вирівнює колір обличчя, що особливо зручно влітку. Це той базовий щоденний захист, без якого шкіра просто не справляється. Є, до речі, варіант флюїду і без пігменту.
Чудово, то це якраз для чоловіків, я так розумію, ось цей варіант, правильно?
Так.
Щоб було непомітно.
Хоча залежить від сфери діяльності. Бувають чоловіки, які соціально активні, які, наприклад, обов'язково дбають також про тональний ефект, то можуть також користуватися.
Навіть так. Угу. Я знаю, що є чоловіки, які навіть більше доглядають за своєю шкірою, ніж дами і жінки.
Наприклад, да.
Ну є, ну
Да.
Так.
правда ж.
І для яких важливо, щоб їхня шкіра сяяла.
Так.
Чоловіки просто більш відповідально до цього ставляться.
О, бачите, як ми з язика зняли.
Якщо вже він почав, то він має пройти всі, всі шляхи і доробити це відповідально.
Так.
Тому так це відбувається.
Так, ну якщо серйозно, то наші хворі дуже люблять цей флюїд, тому що, по-перше, є можливість два в одному засобі, да, скористатися і захистом від сонця, і тональним ефектом.
Угу.
По-друге, це легка текстура.
Єгоре, а ви б що порадили використовувати?
Працюючи вже більше 20 років в основному з лазерами, так, я відповідально раджу абсолютно всім використовувати сонцезахист.
Головне, відповідально. Відповідально. Так.
До речі, дуже велику помилку роблять ті люди, які вважають, що сонцезахист треба використовувати лише в літні місяці або лише на березі моря. Це не так, тому що ультрафіолет, він впливає на нас постійно. І рекомендації стосовно використання кремів з SPF, вони кажуть, що потрібно наносити такі креми Кожен день, коли ультрафіолетовий індекс вище за 2. І це вже показання для використання. І не має значення, чи це серпень, чи це липень, чи це лютий, чи навіть січень, чи грудень. Це треба робити постійно. Більше того, вдень зрозуміло, що ми захищаємо шкіру від ультрафіолету переважно, але вночі ми також маємо дати змогу шкірі відновитися і підготовитись до наступного циклу.
Угу. До речі.
Наша шкіра ж ніколи не спить, вона працює, вона постійно працює, і нам потрібно щось додавати. І Тетяна Вікторівна казала, що коли людина спить, відпочиває, відбувається гормональне відновлення. Ви ж знаєте, що якщо людина повноцінно не спить, не відбувається синтез такого гормону, як мелатонін, без чого не відбувається нормалізації пігментоутворення в організмі.
Угу.
Тому це потрібно робити і особливо вночі. Саме для цього ми призначаємо, використовуємо засоби, які мають в своєму складі, наприклад, мелатонін, як в кремі від Віши, мінерал 89. Спеціально є засіб, який відновлює шкіру і насичує її потрібними компонентами. Це унікальна формула, в якій, крім мелатоніну, ще є гіалуронова кислота, яка також зволожує шкіру і утримує вологу в поверхневих шарах епідермісу. Також там є мінерали, вітаміни групи Б і Е, які живлять, заспокоюють, підтримують бар'єр шкіри. Крем, до речі, дуже приємний, комфортний навіть для чоловіків, які не люблять це робити на ніч, але я, наприклад, це роблю.
Навіть для чоловіка.
І зранку ви просто реально бачите, що виглядаєте набагато свіжіше, зволоженіше, шкіра є гладкою, сяючою.
До речі.
Це, до речі, дуже важливо.
Але це ж круто, погодьтесь, ти спиш, а воно все працює.
А воно працює.
А воно
А воно працює.
А від сонця захищаєтесь?
працює. Від сонця.
Так, так.
До речі, я вам скажу відверто, я, як і, мабуть, більшість людей, захищаюся тільки, коли десь потрібно поїхати на пляж. Ну, зараз не так це часто відбувається, але коли палюче сонце і ти десь їдеш відпочивати, ось тоді я згадую про це, йду в магазин, так, відповідні заклади і купую.
Згадую.
Але в той же самий момент я бачу, як в цей час полиці майже пусті. Тобто це означає те, що не тільки я один так роблю, і це велика помилка, як ви зазначили.
Можливо, протягом сьогоднішнього ефіру нам вдасться вас переконати, і ви потім почнете використовувати сонцезахисний.
Я маю надію, що так і буде.
До речі, деякі виробники косметики, вони враховують ці так звані циркадні ритми і завжди пропонують використання косметики не тільки вдень, але й вночі.
Угу.
І це дуже правильний підхід.
Тож, з вашого дозволу, я продовжу розмову саме про хронобіологію шкіри.
Шкіра має власний циркадний ритм, який впливає на її функції, такі як регенерація, відновлення клітин. Наприклад, вдень шкіра зосереджена на захисті від зовнішніх агресорів. А є таке поняття в нас шкіра мегаполіса. Дуже багато агресивних факторів впливає на шкіру. Це захисний бар'єр нашого організму, це перша лінія, яка відсікає всі ці агресивні впливи. Вночі клітини шкіри діляться швидше, що робить цей час важливим для відновлення та регенерації. Зовнішні фактори, такі як світло, забруднення, порушення сну, наприклад, нерегулярний режим, те, про що ми вже розмовляли, шкідливі звички, особливості способу життя, можуть змінити ці процеси на прискорені стосовно старіння шкіри. Тож ніч і день мають обов'язково розрізнятися в догляді за шкірою. Ну, а як ми вже наголосили на цьому.
Так, ніч і день – це надзвичайно важливо. І тут слід пам'ятати, що принаймні, коли ти це робиш регулярно, я так відволічусь, мені цікаво просто, а скільки часу достатньо для відновлення шкіри? Тобто 7-годинного сну – це цілком нормальний час для того, аби шкіра адаптувалася і відновилася. Правильно я розумію, чи ні? Чи є якісь певні теж?
Ну, тут, ви знаєте, в наукових публікаціях є дискусії.
Чи тут індивідуально? Угу.
Десь вважається достатньо 6 годин, десь 8 годин. Це залежить не тільки від тривалості сна, це залежить від того, наскільки ви активні протягом дня
По-різному, так?
Працюєте. Да.
працюєте, яке навантаження, які стресові фактори. Однак я вважаю, що хронобіологічні процеси, які вночі відбуваються в шкірі, є переконливими причинами для того, щоб зробити ніч періодом догляду за шкірою.
Тобто навіть можна більший акцент поставити на ніч, ніж на день, правильно я розумію?
Для догляду за шкірою.
Для догляду важливо.
Крем Мінерал 89, який вже згадав Єгор Васильович від Віши, він забезпечує одночасно і відновлювальну дію мелатоніну, і антиоксидантну дію завдяки того, що у складі є вітамін І, і заспокійливу дію завдяки тому, що ніацинамід входить до складу. Ніацинамід ми вже декілька разів розглядали з вами в попередніх наших ефірах. Це дуже цікавий компонент, і його з задоволенням продовжують вивчати науковці. Також цей крем відтворює нам зволожувальну дію, завдяки тому, що до складу входить гіалуронова кислота, гліцерин, сквален, ну і захисну дію, яку забезпечує термальна вода вулканічного походження.
Ой, Тетяна Вікторівна, я аж заслухався, правда. Шановні колеги, якщо ви працюєте з дерматокосметичними брендами та хочете дізнатися більше про них, будь ласка, переходьте на онлайн-платформу DermaClub, де на вас чекає багато цікавого інтерактивного контенту. Підвищуючи рівень знань, ви зможете більш ефективно консультувати клієнтів, впевнено відповідати на їхні запитання, підбирати індивідуальний догляд у залежності від потреб та очікувань клієнта. Не зволікайте та долучайтесь на DermaClub просто зараз.